Українське кобзарство визнали всесвітньою нематеріальною культурною спадщиною людства. Номінацію від України «Програма з охорони кобзарсько-лірницької традиції» включили до реєстру належних практик з охорони нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Таке рішення було ухвалено 5 грудня в Парагваї на 19-й сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань охорони нематеріальної культурної спадщини. Представляв українську кобзарсько-лірницьку традицію на сесії відомий кобзар, військовослужбовець та народний артист України Тарас Компаніченко. Цього року з метою внесення кобзарсько-лірницької традиції до реєстру захищених явищ світової нематеріальної культурної спадщини сучасні кобзарі організували проєкт «Кобзарство. Епічна традиція». Його частиною є веб-портал «Дума» з виступами кобзарів, лекціями та публікаціями. За словами братчика кобзарського цеху, лірника та кінорежисера Олеся Саніна, визнання ЮНЕСКО є можливістю розповісти на весь світ про Україну, нашу незнищену пісню, культуру, спадщину та боротьбу за власну державу.
Це означає, що зараз всі дії навколо цієї спадщини в Україні і, власне, носіїв самого кобзарства знаходяться під охороною як національної України, так і організації по охороні всесвітньої спадщини людства, яка називається ЮНЕСКО. Це дуже важливий прецедент для нас. Це вперше в такій номінації, в номінації, яка означає збереження самої традиції, Україна була представлена. Окремо треба сказати, що перед цим так само наше ж товариство представляло і писанкарську традицію, яка так само отримала якби охоронні грамоти ЮНЕСКО.
Наразі більшість братчиків кобзарського цеху служать у війську. Серед майстрів та учнів є п'ятеро загиблих. Також є ті, які отримали важкі каліцтва, але продовжують грати та майструвати музичні інструменти. Тим часом рішення ЮНЕСКО стало свідченням експертної світовою спільнотою багатосторічної культурної, просвітницької та державотворчої діяльності кобзарів та лірників, а також підтримкою і визнання їх унікальної традиції, яку сформували носії для її збереження та розвитку.